Щорічні міські змагання зі спортивного туризму відбулися 24 березня у приміщенні школи номер 3. Захід проходив два етапи: змагання з пішохідного туризму в спортивному залі на дистанції смуга перешкод зв'язки і змагання з велотуризму на спеціально обладнаному майданчику на подвір'ї школи. Тетяна Рахуба, директор міського центру туризму та краєзнавства учнівської молоді, розповідає, чому змагання відбуваються саме тут.
Змагання проходять на базі загальноосвітньої школи номер 3, за що ми їй дуже вдячні. Тут саме більш пристосований зал, який на сьогоднішній день в наших школах.
До спортивного заходу долучилися учні з усього міста.
Приймають участь у змаганнях всі шкільні команди освітніх закладів міста. Суть змагань і мета змагань – це популяризація дитячого туризму в нашому місті і в Україні.
Захід відбувається не лише для того, аби визначити переможця. Ціль змагань дещо важливіша.
На основі сильніших команд ми формуємо збірну команду міста, яка потім виступає на обласних змаганнях з таких видів туризму, які сьогодні ми проводимо.
Судити змагання до Борисполя з Переяслав-Хмельницького державного педагогічного університету прибули студенти та викладачі на чолі з головним суддею по безпеці Ігорем Палатним. Одразу після лінійки підняли два прапори – України та Борисполя – і розпочали змагання.
А мы туристы, мы туристы, мы романтики, оптимисты. Мы высоко заберемся в горы, домой вернемся мы не скоро. А мы туристы, мы туристы, мы романтики, оптимисты. Мы высоко заберемся в горы, домой вернемся мы не скоро. Мы высоко заберемся в горы, домой вернемся.
Усі команди показали гарний результат. Відтепер буде сформована збірна команда, яка представлятиме місто на обласних змаганнях. Тетяна Дорошенко, Вадим Довбиш. Новини, телеканал «Бориспіль».